У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, неба в зорянам намисті, щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. Любі малята, чи любите ви зимові свята? А які зимові свята ви знаєте? Різдво Христове – одне з найсвітліших свят для українців. На нього з нетерпінням чекають дорослі і діти. Чи знаєте ви, хто сповістив радісну звістку про народження Ісуса Христа? Тоді слухайте. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкола лежало багато снігу. А далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, у стайні, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлієма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий Йосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на ночліг. І тоді вони знайшли собі притулок. Їм довелося поселитися у стайні. Марія породила дитину і поклала сина у яслі. Коли народився Ісус, ангел з'явився пастухам, що ночували у полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів, ось яка це була дивна подія. Різдво в Україні є одне з найважливіших свят у році, що має багатовікові традиції, які шануються від заходу до сходу країни.
Найголовніші та найяскравіші родинні свята саме різдвяні. Починаючи зі святвечора, уся родина збирається в батьківській хаті, вшановують своїх предків, радіють народженню Христа. Так, зі сходом вечірньої зорі господар вносив до хати святковий сніп з пшениці чи жита і ставив його на почесне місце у покуті. Дідух – це особливий символ Різдва. Символізує добробут, захищає оселю та родину. Його плели з кращих колосків жита та пшениці і прикрашали кольоровими стрічками, а після зимових свят дідуха спалюють, щоб отримати гарний врожай. Ще на Різдво господині готують та ставлять на стіл 12 пісних страв. Чому 12 страв? Тому що коли Ісус виріс і став допомагати людям, в нього було 12 апостолів, учнів. Ось на згадку про це страв на різдвяному столі повинно бути 12. Головними блюдами на різдвяному столі це кутя та узвар. Кутя перекладається як варене зерно і зазвичай готують із пшениці з додаванням маку, меду, горіхів, родзинок. Пшениця означає достаток родини, мак – символ роду, а мед – здоров'я кожного з членів сім'ї. Узвар – це обов'язковий різдвяний напій. Його готують із сушених фруктів – яблук, груш, вишень, слив. Також господині готували пісні страви. Що це за 12 страв, які повинні приготувати господині? Отже, кутя, узвар, постний борщ, капусняк, пампушки, риба запечена чи заливна, голубці з пшоном, вареники з вишнями, картоплею, капустою, мариновані гриби, квасоля, тушкована капуста, оселедець, млинці. А зараз я пропоную вам накрити на різдвяний стіл. Роздивіться усі страви, які є, і назвіть ті, які ми накриємо на різдвяний стіл.
Увечері уся родина сідала за стіл і чекала, коли загориться перша зірка. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я та добробут. А господарі дають колядникам солодощі та гроші. Давайте прослухаємо колядку, яка називається «Різдвяна радість».
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький, на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Ще одним символом Різдва є восьмикутна зірка. Вона пов'язана з народженням Ісуса Христа, адже чудесне народження провістила саме Віфліємська зірка. А які ще символи різдвяних свят існують? Отже, це зірка, яка сповістила про народження немовля, Ісус в яслях, святвечір, коли уся родина збирається за столом. Головна різдвяна страва – це кутя. Різдвяні віночки, вертеп – це гурт, який колядує та вітає людей з Різдвом. Колядники, які ходять від одного двору до іншого та обдаровують господарів побажанням щастя і благополуччя. У цей день в усьому світі лунають дзвони Різдва. Різдво – це найчарівніше свято. А як ви гадаєте, що ще можна сказати про Різдво? Які слова-перлинки можна підібрати? Щоб дізнатися, які слова-перлинки сховалися за сніжинками, нам потрібно подмухати на них і тоді дізнатися ці чарівні слова. Ось бачите, скільки гарних слів ми з вами підібрали до цього чудового свята Різдво.
Ми сьогодні з вами дізналися дуже багато про Різдво, тому пропоную вам пограти у гру «Ланцюжок різдвяних слів». Ваше завдання – назвати всі слова в цьому ланцюжку. День Різдва – це день всепрощення, світлих почуттів, день, коли тріумфує любов. Сьогоднішнє свято – це свято світла, яке поєднує людей незалежно від їхнього віросповідання. Воно нагадує, що мир та любов починаються з кожного з нас. Нехай цей день принесе радість, тепло та натхнення у ваші оселі.